Вітаю вас, діти! Щоб з вами не траплялись неприємні дива, давайте вчити чарівні слова. Ввічливих слів не одне і не два. Знай й пам'ятай ти ці чудо слова. Сонечко ясне прийшло нас вітати. Доброго ранку ми маєм сказати. Друзям говори щодень, так привітно, добрий день. Йдемо додому, скоро не побачимось і на прощання скажем до побачення. В розмову чужу краще ти не встрявай, дорослих ніколи не перебивай. Вибач, пробачте, дозвольте мені, і це не слова, а ключі від душі. Пора за стіл, не треба більш нічого. Ми перед їжею вам скажемо смачного. Скажемо спасибі з тобою не раз за все, що робите для нас. Давайте, дітки, повторимо всі ввічливі слова, які ми з вами вивчили. Добрий ранок, добрий день, до побачення, спасибі, вибач, пробач, дозвольте мені, смачного, будь ласка. Давайте пообіцяємо, що завжди будемо чемними і ввічливими, бо чемним бути дуже приємно.